Запуститься, ні? Фух. Топчик. Нічого не розумію. Наче не гніє. У нас сьогодні в гостях, е, ну так би мовити, амбасадор гнилі. Ці машини, ну, просто на протязі всього свого життя, от ці покоління поперед... Отже, у нас сьогодні в гостях амбасадор слова гниль. Це стосується не тільки Астри G, яка у нас зараз, але це і про Омеги, це про Вектри, це про більш старші покоління, це про кадети, які вже канули в літу. А, що ми маємо тут? Це, здавалося, простенька сімейна тачка. один і шість, шістнадцятиклапаний мотор на сто п'ять, по-моєму, кобил. Це була народна машина, вона і є зараз народною, на неї наярювали просто всі, кому не ліньки. Ці машини хотіли абсолютно, мабуть, усі, хто хоча б раз е, прокатився на чомусь краще е, там, якоїсь дев'ятки, е, Жигулі взагалі якоїсь, хто стикався хоча б раз із Ланосом, ті вже розуміли, що ці машини це прям, ну, на голову вище. Хоча вона технічно від Ланоса далеко не пішла. Що ми тут маємо? У нас е, опціонально присутній кузов, вірніше все, що від нього <laughs> залишилось. Ця тачка вимагає просто абсолютно усіх можливих вливань, в які взагалі може потребувати машина. Вона хоче ходовки, вона хоче мотора. Їй вже всього вистачило в цьому житті. Вона вже просто де тільки не була. Її просто, ну, просто кожен, хто хотів і хто міг до неї дірватися. Е, що, що тут взагалі є? Ну, фактично ми зараз дивимось на трохи облагороджений Ланос. Ну, я не знаю, це смаковщина, кому як зайде. Комусь сподобається, комусь ні. Ну, мені не дуже. Е, тут у нас хетчбек, міг бути седан, міг бути е, варіант купе і, увага, кабріолет. Прикинь, тачка, яка, ну, не сильно відрізняється від Ланоса технічно, вона може дати тобі навіть таку плюшку, навіть кабріолет. А, що далі? У нас по е, комплектації, що у нас присутні? У нас електросклад... електрорегульовані дзеркала, у нас кондиціонер, у нас, що у нас ще є? Навіть задніх дискових гальм немає. Е, і у нас є дохера гнилі. Я не просто так про це зауважив на самому початку. Чому? Тому що в цих машинах не гніє хіба що пластик.
Хоча це спірне твердження, можливо, і він гніє, не знаю.
Е, якщо просто тут знімаєш накладки на порогах, ти бачиш Що із вади цього кузова? Коли ти піднімаєш килимок переднього пасажира і задираєш сам килим, який на підлозі, там ти можеш знайти, ну вірніше, колись ти міг знайти номер кузова. Так що у багатьох машин, які зараз продаватимуться, вони або просто продаватимуться за техпаспортом, бо їх просто неможливо буде переоформити, бо номер кузова вже давним-давно згнив. Та і взагалі, а, коротше, а що про цю машину ще розказувати? Їх дрючили в таксі, їх дрючили сімейні якісь там е, папки, мамки, які катались на цій машині по своїх справах. Це була просто звичайна тачка на кожний день. Тепер це машина для знущань. Фактично вона може тебе кудись перевести, можливо, десь не зламається по дорозі, можливо, не відпаде колесо, яке вже в нас намагалося звалити сьогодні, а ми ще тільки почали. А, коротше, я не знаю, поїхали далі. Так як у нас машина класу компакт, відповідно, місця тут небагато. А зважаючи на те, що це ще й хетчбек, то ну, це буде дуже компромісно. Що ми тут маємо? Повноцінно тут може розміститись теоретично до п'яти осіб. Ну, під певним градусом компанія може розташуватися, грати ще на баяні, їхати там в десятьох куди, кудись, залежить від настрою і так далі. Ну, а в цілому сумненький задній ряд і робити тут більше нічого. Склопідйомники тільки спереду, так що навіть і сідати і гратися немає сенсу ні з чим. Масло на доливку, жижа для омивання лобового скла. Ну і на цьому, власне, все. А, по арочках маємо зачатки корозії, але хрін його знає, скільки разів їх уже робили. Можливо, вони були зроблені, я не знаю, разів так десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять. Ну, скільки раз можна варитися до однієї тієї ж машини. По, по жопці. Амортизатори, які тягнуть вниз.
Прикол. А, так, що у нас ззаду не вистачає тільки наригать. Е, все дуже так пильненько, засрано. В теорії мені щось здається, що зважаючи на кількість пилу ззаду, вона або попадає через ляду, або через якусь дірку в підлозі. Її, ну, доволі логічно може туди засмоктувати. Не будемо закривати ляду так, щоб відпало заднє скло або лопнуло нафіг. Що попереду? Попереду саме найкраще. А, у нас є сидіння, це вже плюс. Вони... О! О! Вони якось регулюються, регулюються навіть... О, навіть досить регулюються по висоті. А, кермо у нас мультис. Кнопками якось вони... А ну, наблизь. Кнопки якісь залипші. Ну, коротше, а чого хотіти від машини прям усосаної максимально. Е, коректор фар, передні, задні туманки, інтенсивність освітлення приборки, навіть є якийсь ніякий борткомп'ютер. Е, ну, сильно розбиратись не будемо, це вже нікому не цікаво. Е, ну що, бляха, в цілому звичайна простенька тачка. Е, що, будемо пробувати їхати, чи що? Ні? Не будемо? Ти не хочеш сідати в цей труповоз? <laughs> Капець вона гнилюча. А, я ж про мотор не розказав. Сподіваюсь, ця штука відкриється. Так. Бляха, капот який тяжел. О! Оце, люди, це класика. Це просто... Згадую часи Ланоса, прям воняє ними. О боже, що це воняє? Це ж газик воняє! Пані та панове, це ж газик наш улюблений. Е, що у нас під капотом? Коротше, це мотор дуже подібний до тих, на які фапали усі, хто хотів собі Ланос та потужніше. Там, ті, хто на сенсі вже покатався, вони вже свої, е, ну так би мовити, емоції від нього отримали, віджахали його як слід і захотіли один і шість. один і шість що? Правильно, шістнарь, православний. А, тут маємо приблизно такий же точно мотор, як і на тому Ланосі один і шість шістнарь. Побудований він, в принципі, за ідентичною архітектурою. Жодних фазорегуляторів, бо тоді це було, ну, щось на багатому. А тут, а тут, власне, ну, коротше, мотор якийсь, якось він кудись їде. Жере масло, що тварина, бо е, вилітають маслоз'ємні колпачки, вони вилітають зі своїх направляючих, і ця к*** починає жерти масло просто як не в себе. Це не задіри клапан, не, не задіри по циліндрах, це не знос циліндрів, це реально тупо маслозйомні ковпачки. За цим можна буде правильно так ретельно слідкувати, і воно, ну, якось там буде ходити. Коли в нашій родині було два Ланоси, один з них на той момент проїхав уже, по-моєму, шістсот п'ятдесят тисяч кілометрів, сам мотор. Ясна річ, на ньому капіталилась головка, поршня в циліндрах уже просились погуляти, вони не хотіли триматися е, своєї позиції. Але воно їздило. Воно їздило, і навіть були скрутні часи, коли не було чим нормально заправляти, то заправляли, ну, вибачайте, вісімдесятим бензинчиком. Ця красуня <clears throat> прекрасно троїть, поки не прогріта. Уф, oh my! Це успіх. Що це гуде? Боже, як ен ел о якесь злітає. Не знаю, буде чути на мікрофон чи ні. Так. Так реально щось гуде. Ладно. Що взагалі для цих тачок типово? А, якщо ти пересідаєш з Ланоса, тобі не буде абсолютно жодного дискомфорту в плані пристосуватися до керування, до посадки, бо вона плюс... Що це було? Бо посадка плюс-мінус ідентична, як на Ланосі. Тобто, твою мать. Тобто жодних проблем у тебе розташуватися і, ну, я не знаю, якогось адаптаційного періоду в тебе, мабуть, не буде. Бо ці машини архітектурно однакові. Вони фактично нічим не відрізняються, окрім салону і зовнішнього вигляду. Ну, можливо, там плюс-мінус десь якісь технічні моменти. Що, зараз будемо пробувати виїжджати на дорогу, викатуємося з лісу. Зараз подивимось, як вона себе буде, наскільки стабільно вона буде себе почувати на звичайній... Господи, не трої, мала, ти що? О, Господи. Unbelievable. <laughs> Клас! Не відригуй, прошу тебе. Класно. Це незабутні враження. До речі, ще одна проблема з цими моторами. На них зустрічалися такі приколи, що у свічні колодязі потрапляє масло, і через це машина починає троїти. Ну, не сказав, що це прям супер типово конкретно для цих моторів, це на багатьох інших зустрічається. Але факт в тому, що проблема існує, і, можливо, машина троїть саме через це. У-о-о-о-о, зараз даю в палас на четвертій, і вона взагалі не прискорюється. Мама мія! Оце клас. Оце тачка. Оце прям пушка. Хе-хе.
В плані рульового кермування, ну, не знаю, по-моєму, на Лан... Я не знаю, можливо, це від технічного стану сильно залежить, і ця машина більш убита, ніж е, те, що я порівнюю із тим Ланосом, який був у нас. Але на ось ці от рух, oh my God, oh my God, її розмотує прям нереально. Оп, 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 а що у нас з гальмами? А гальма у нас не завозили на склад. Так. Воу. У-у-у. Клас. Ауа-уа-ха-ха. Урагана, Вася. Ти що це ураган? От я даю в палас, а вона все одно протраює, паскуда. Коротше, їй погано, їй просто нереально погано. Вона вже просить, доби мене, досить уже, блін, накручувати екватори по е, пробігу на цих машинах. Ця тачка викликає оті самі спогади з дитинства, коли їздив з батією на Ланосі, а, коли все було щось в новинку, коли все було цікаве, коли ти пізнавав світ ще тільки. І я такий сиджу і думаю, а не купить мені щось подібне для того, щоб знову зануритись в подібні якісь враження, але трошки з іншого боку, під іншим кутом, розумієш? Взяти подібну тачку і творити з нею вообще все, що завгодно. А, кататись на ній по буйраках, виїхати в поле, спробувати на оффроуд, можливо, я не знаю. Просто що прийде в голову. І мені, ну, цікаво, як вона себе поведе. В певних умовах, взагалі неважливо в яких. Просто в якісь екстремальні умови її занурити і спробувати, що буде далі. Ану, ану. А, ні, вона, вона вже прогріта повністю, а вона все одно не перестає троїти. Їй максимально погано, вона хоче, щоб її добили, <laughs> але, її, але вона ніяк не помирає. В цьому особливість е, оцих от старих німців, а, я не знаю, та тих же самих старих корейців, коли вони ще робили більш-менш на совість. Ну, блін, я не знаю, машинка прикольна. Вона цікава, от, блін, я хотів би щось з нею зробити таке от прям, а, щось, я не знаю, погарцувати, побіситись. Але тачка не моя, не, не маю права її угандошувати в хлам. Ну, вона типа їздить, поки їздить. До неї жодної емоційної прив'язки, от, на відміну від того ж Ланоса. Бо тоді було якось, ну знову ж таки, коли пізнаєш світ е, з певною технікою, я не знаю, можливо, це у мене так. Можливо, це мені просто батько таке привив. Е, і я, типа, якось емоційно прив'язувався до тих, до тих машин. Я прив'язувався конкретно до Ланоса, що ми з ним робили. Дискову балку назад ставили, кондиціонер ставили, замовляли з Німеччини, з німецького Ланоса розбитого, замовляли торпеду з другою подушкою безпеки. А, ну просто там чого тільки не було. один і шість шістнадцятиклапаний ми туди свапали, бо першочергово це був сенс.
Блін, от, от хочеться якихось вражень, бо це класно. Треба, блін, більше емоційних тачок. І якогось емоційного двіжа. Ладно, не буду сильно грузити. Давайте фіналитись. Отож, колись про цю машину можна було сказати багато. Це була машина для сім'ї, це була машина для відпочинку, це була машина для роботи, для чого завгодно. Зараз, мабуть, вона залишиться тільки машиною для таксі, бо, ну, особисто для себе таку машину купляти на кожен день, ну, немає жодного приколу, немає жодного кайфу. Вона морально застаріла, вона технічно застаріла. В кінці кінців вони вже своє відпахали. Ну, витягати з, з неї чогось, на що вона не здатна, ну, мабуть, сенсу ніякого нема. Якщо ти катаєш в таксі, окей, є сенс її підтримувати як, ну, просто ж в стані життєздатності, щоб вона могла запуститись, відпрацювати цілий день і простояти ніч і точно так же по новій зранку запуститись. На більше від неї очікувати, мабуть, не варто. Взяти її, ну, в плані того, щоб покататися з пацанами, поугарати, я думаю, це кайф, я думаю, це прикол. З вами був канал Solidol Media. Якщо вам сподобався цей відео, ставте вподобайки, не забувайте коментувати і, звісно ж, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Гарного дня!